Журналісти телеканалу «Алсет» підводять інформаційні підсумки тижня, що минає. Вітаю вас! Чим запам'яталися останні 7 днів? Дивіться далі. Україна та світ із початком грудня відзначають День боротьби із СНІДом. Медики констатують, що сьогодні, на жаль, темпи поширення епідемії ВІЛ-СНІДу в Україні не зменшуються. І ця проблема давно вийшла за рамки медичної і набула соціального характеру.
Ответственно и тяжело.
З
Потому что
With providing them with medications, and financial support is too, too bad.
94-го року кількість хворих щорічно збільшується на 25-30%. Фахівці прогнозують, що за такої тенденції до 2014 року ВІЛ-позитивний статус можуть мати близько 800 тисяч українців, тобто приблизно 3,5% дорослого населення.
And besides that, they work here, most of the people that are pretty poor, most of them either don't want to work, like drug users, and some of them are not able to work anymore.
Що стосується Львівщини, то на початок цього року в області перебувало на обліку 1490 ВІЛ-інфікованих та 520 хворих на СНІД.
So they need a lot of finances here.
Нових випадків недуги на Львівщині цьогоріч зареєстровано 274, померло від хвороби 86 людей. Також лікарі зазначають, що в останній час епідемія туберкульозу нашаровується на ВІЛ-інфекцію, і це пришвидшує смерть таких хворих. У сумній статистиці тішить єдине – рівень інфікування молоді віком від 15 до 24 років таки знизився.
Hope feeds life. The absence of hope destroys it.
Основним шляхом передачі ВІЛ-інфекції у більшості випадків продовжує залишатися введення наркотичних речовин ін'єкційним шляхом.
In this part of the world, economic hard times have created a climate in which young people feel they have no future.
Кожен третій випадок зараження йде через статевий шлях.
They have no jobs, little money, and almost nothing to do.
Напередодні Дня боротьби із СНІДом у Києві провели свічкову ходу та інтерактивний флешмоб.
Ruslan, like nearly half his generation, has turned to intravenous drug use to avoid the reality of his own life.
Із свічок на сходах Українського дому виклали інсталяцію. Натомість у Дрогобичі масових акцій того дня не проводили. Щоправда, учням загальноосвітніх шкіл міста прочитали семінари та провели бесіди на тему ВІЛ-СНІДу.
Since HIV can be transmitted by sharing contaminated needles, Ruslan and his peers represent
Центр Дрогобича має шанс просвітліти від торгівлі. Із 1 грудня виконком міської ради забороняє вести торгівлю у палатках на вулиці Малий Ринок поблизу нових мафів. За останні півроку на цій вулиці виросло близько 40 малих архітектурних форм, у які мають із палаток переселитися торговці. У ратуші підприємцям із початку цього тижня запропонували поквапитися, оскільки, кажуть, торгівля із палаток на вулиці Малий Ринок не лише не додає місту естетики, але створює ряд незручностей мешканцям, яким проблематично рухатися попри них. У свою чергу, деякі з підприємців такому рішенню обурені. Люди кажуть, не всі мафи вже готові до торгівлі. У ратуші ж запевняють, у випадку невиконання підприємцями вимог нового рішення міськвиконкому торговці ризикують сплатити штраф. Площа Тараса Шевченка, що у Дрогобичі, потопає у смітті, і все через щойно відкриті торгові центри поблизу неї. Таку інформацію з початком цього тижня на оперативній нараді озвучив директор департаменту міського господарства Іван Лепкий. За словами чиновника, особливо багато сміття з'являється там під завершення робочого дня торгових центрів. Вражає інше, власники нових магазинів прибирати поблизу себе не поспішають. На додачу до цього вони не вклали договори щодо вивезення твердих побутових відходів із КП «Комбінат міського господарства». Як за таких обставин приватним підприємцям дали дозвіл на старт діяльності їхнього бізнесу, посадовець дивується.
На сьогоднішній момент я дзвонив в комбінат міського господарства, на сьогоднішній момент з цілого Ельдорадо, цього цілого приміщення, тільки три підприємця підписали Договір на вивіз побутових відходів. І результат: біля Ельдорадо з задньої сторони там вже буде, напевно, цілий сміттєвоз сміття. І зараз оцей вітер розносить по цілій площі, і наші двірники комбінату міського господарства бігають, ловлять ті папірчики, вони.
Іван Лепкий каже, коли підприємці не поспішають до комунальних служб міста, їхні працівники із відповідними актами, а також, ймовірно, що із представниками інспекції по благоустрою завітають до підприємців. У Дрогобицькій ратуші кажуть, що знають, як наповнити бюджет розвитку міста. За баченнями першого заступника міського голови Олександра Коростельова, бюджет розвитку міста у новому році має збагатитися як мінімум на 30 мільйонів гривень. Ці кошти планують вилучити із продажу земельних ділянок та ряду комунальних підприємств Дрогобича, зокрема КП «Берізка» та КП «Тустань». Щоправда, продавати останнє підприємство як цілісний майновий комплекс у Дрогобичі відмовилися. Місцеві чиновники вирішили, що більш ефективніше Тустань пустити на продаж покімнатно, оскільки переконані, в такий спосіб можна вилучити за продаж окремих кімнат ще більше грошей.
Вже є порядка 5 чи 6 заяв на викуп приміщень. Ми фактично збільшуємо вартість Тустані десь 4-5 разів порівнянні з тим, якщо б ми продавали цілісний майновий комплекс. Ну і з врахуванням, що ще 32 номера готелю ми лишаємо у власності комунальній.
Щоправда, не вказують чиновники на інше, у чиїй ж власності залишаться коридори Тустані та хто в загальному нестиме відповідальність за це підприємство. Депутати Дрогобицької міської ради вимагають звіту голови архітектурної ради, Інституту розвитку міста та виконкому. Такі думки на сесії цієї п'ятниці озвучив депутат Олег Хрущ, а ряд колег його підтримали. На такі кроки народних обранців підштовхнула ситуація із швидкою забудовою міста різноманітними кіосками, крамницями та надбудовами. Вони виростають у Дрогобичі із швидкістю світла, обурювався депутат, а влада мовчить.
Тому ми просимо, щоб голова архітектурної ради прозвітував за виконану роботу за весь 2012 рік, а так як він не звітував в 11, тому може ще й за 11 прозвітувати, а взагалі від початку каденції ми його тут не бачили з якимось звітом і якимось виступом. Тому ми будемо вимагати звіту голови архітектурної ради про те, що він набудував, що він напорядкував, особливо в центрі і, зокрема, по всіх інших вулицях міста Дрогобича.
Також Олег Хрущ зауважив, подивований, як у місті мають намір затвердити кошторисну документацію на реконструкцію плавального басейну у той час, коли до ладу не доведені роботи із місцевим стадіоном, який рік поспіль. Від місцевих таксистів депутат озвучив наступне прохання – виділити їм земельні ділянки під цивілізовані стоянки, оскільки центр міста та ряд інших вулиць Дрогобича сьогодні перенасичені скупченням машин таксі.
На Дрогобичині виявили 535 робітників, які працювали на чорно. У Дрогобичі комісія, до якої увійшли представники Державної податкової інспекції, відділу економіки, міськрайонного центру зайнятості та фонду соціального страхування, провели 692 перевірки юридичних та фізичних осіб щодо дотримання норм закону України про оплату праці. У ході перевірок виявлено 535 неоформлених найманих працівників, 243 з яких на сьогодні вже уклали трудові угоди із роботодавцями. Решта нібито не працюють. Однак якою ситуація є насправді, покажуть тільки наступні контрольні перевірки, які планують провести у місті ще до кінця цього року. Економічна криза, яка гуляє сьогодні Україною, сприяє збільшенню кількості безробітних. Такі висновки роблять у центрах зайнятості. Дрогобич винятком не є. За даними Дрогобицького міськрайонного центру зайнятості, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, до біржі праці з надією на працевлаштування цьогоріч звернулося у Дрогобичі 2680 осіб. Тоді як у минулому році таких людей було 2360. Що стосується мешканців району, то вони теж потерпають від безробіття. За словами керівника місцевого центру зайнятості Богдана Волошина, цьогоріч 1305 осіб із району переступили поріг їхньої установи із метою знайти місце праці. У минулому році таких людей було 1180. Такі дані засвідчують одне, каже керівник центру зайнятості, Дрогобич з року в рік втрачає позиції промислового міста, оскільки простоюють бюджетоутворюючі підприємства. Відтак і прогресує безробіття.
У нас проблема в першу чергу виникає з нашими основними підприємствами, які на ринку праці вони основні фігуранти. Це є універсальна бурова техніка, це є Дрогобицький автокрановий завод і нафтопереробний комплекс «Галичина». Характеристика така, що практично за останній оцей рік на цих підприємствах не створюється ні одне робоче місце додаткове. На великий жаль, навпаки, воно постійно скорочується, і тому воно десь негативно впливає на ринок праці.
Щоправда, за словами керівника центру зайнятості, останнім часом у місті активно розвивається малий та середній бізнес, який створює нові додаткові робочі місця. Великі надії у центрі зайнятості покладають на новий закон про зайнятість, який вступає у дію вже з 1 січня. За законом створюються ще більш сприятливі умови для роботодавців для створення ними нових робочих місць. Наразі ж вихід із ситуації у центрі зайнятості щодо безробіття бачать у перекваліфікації безробітних, яким пропонують змінити фах методом навчання чи перекваліфікації уже безпосередньо на новому місці праці. Це зумовлене тим, що роботодавці сьогодні потребують спеціалістів робітничих професій.
В нас відпали такі професії, так як слюсар, токар, шліфувальник. Це все, що зв'язано було до виробництва. Більш такі є актуальні, як швачка, Бармен, офіціант, кухар, кондитер, зварник, електрик. Оце ті всі основні професії, які десь постійно вони, ну так, є потреба в створенні їх.
Найближчим часом у центрі зайнятості з метою перенавчання більш зрілих людей планують відкрити у Дрогобичі філіал від Львівського професійно-технічного училища по перенавчанню дорослого населення. Наразі ж у центрі зайнятості постійно відбуваються тренінги, семінари для безробітних, а для роботодавців створено потужну інформаційну базу із переліком вакантних професій. Окрім того, у центрі зайнятості кажуть, що місячно допомагає започатковувати власний бізнес початківцям у цій справі. Наразі людей по таку допомогу до центру зайнятості звертається по 7-10 осіб щомісячно. На Львівщині зростає кількість хворих на ГРВІ. Першу хвилю грипу очікують уже у грудні. Минулого тижня на Львівщині на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло понад 9 тисяч осіб. Перевищення загального епідпорогу в області ще не зареєстровано, однак кількість недужих із дня у день невпинно зростає, кажуть медики. Найбільше хворих серед дітей віком від 1 до 17 років. Таких недужих зареєстровано вже понад 58%. Уже з початком цього тижня в загальному на Львівщині рівень захворюваності зріс в 1,1 рази. Із числа хворих в інфекційні стаціонари вже шпиталізовано понад 1200 осіб, із яких 890 – це діти. Окрім грипу, медики у паніці стосовно нововацій у медицині. Не так давно ЗМІ поширили інформацію про те, що з 19 листопада, згідно із новим Кримінально-процесуальним кодексом України, усіх померлих в обов'язковому порядку мають скеровувати на розтин. Особливо це стосується тих пацієнтів, які померли не в лікарні. Медики патологоанатомічних бюро запанікували, виявляється, до таких новацій не готові практично в усіх куточках України, оскільки у моргах бракує морозильних камер та працівників, які б могли нести таке щоденне навантаження. У Дрогобицькому морзі від коментарів на камеру коректно відмовилися. Люди у білих халатах лише наголосили, в таких умовах вихід бачать один – розширювати кількість медпрацівників. Такої ж думки дотримується головний медик міста Андрій Шевкенич, який каже, місцевий морг на такі щоденні навантаження не розрахований. Тим паче дрогобицькі медики ще не бачили в очі ні постанови Кабміну, ні відповідного наказу від головного Міністерства охорони здоров'я.
Наші бази не є готові на даний момент для такої серйозної роботи. Бо, в принципі, по місту Дрогобичу десь приблизно 6 чоловік помирає кожен день. І якщо врахувати, що ще інші території під'єднаються під це, ну, той же ж Трускавець, який не має свого патологоанатомічного бюро, той же ж Борислав, Той же ж Дрогобицький район, ця нагрузка буде дуже велика.
Тим часом недобру інновації запримітили депутати Верховної Ради, так, зокрема, автор законопроекту, народний депутат Володимир Пилипенко, каже, що сьогодні вносяться поправки до кодексу, серед яких і та, що стосується судмедекспертизи. Обранець не виключає, що якщо не було зафіксовано злочину, то тіло покійного не відправлятимуть на розтин. Також депутат зазначив, що починаючи з 20 листопада питання про розтин померлого має вирішувати слідчий, який, замітивши ознаки неприродньої смерті, і повинен скеровувати таких померлих на судмедекспертизу. У Дрогобицькому районі мають намір збудувати вітроелектростанцію потужністю 50 МВт. Цього тижня у Львівській облдержадміністрації було розглянуто проект детального плану території для розміщення вітрової електростанції у Дрогобицькому районі. Замовник даного проекту – Дрогобицька районна рада, розробник – Інститут «Укрзахіденергопроект», що у Львові. Спорудження вітроелектростанції у Дрогобицькому районі є першим кроком до розвитку вітрової енергетики у Львівській області, зауважили чиновники. Також під час обговорення було відзначено, що територія українських Карпат, узбережжя Чорного та Азовського морів є найбільш придатними для розвитку вітроенергетики в Україні. Зауважу, вітрова електростанція потужністю 50 МВт зможе забезпечити електроенергію місто із населенням в 30 тисяч мешканців, кажуть спеціалісти. Вартість її будівництва становить 80 мільйонів євро. При спорудженні цієї станції буде задіяно близько 100 чоловік, а також 20 осіб отримають роботу під час її експлуатації. У Дрогобичі невідомі розмалювали свастикою приміщення молодіжного культурного осередку «Альтер», що у центрі міста. Неприємна подія сталася у вівторок. В той день молоді театрали якраз повернулися із гастролів із Польщі, де успішно вчергове презентували Дрогобич та Шульца. На дверях та на стіні приміщення молодіжного осередку молоді люди й помітили фашистську свастику. У Дрогобичі давно вже ніхто не бачив подібних малярських експериментів, каже Андрій Юркевич, керівник «Альтеру». Тепер ж вони з'явилися на Альтері, міській раді та інших спорудах міста.
Можу прокоментувати так, що країна, яка мала страшне тоталітарне минуле, яке забрало мільйони життів, мала би задуматися ці молоді люди, які таке роблять по цілому місті, не тільки на Альтері, але й на синагозі, на ратуші з'явилися ці знаки. Мали би ті молоді люди задуматися, що вони роблять, тому що, направду, це є ганебні вчинки. Я вважаю, що ніякого тут геройства немає намалювати свастику на дверях мистецького центру. Ну, зараз цим питанням займається міліція. Я написав заяву в міліцію і вважаю, що наше місто невелике і його обов'язково знайдуть.
Тим часом випадок уже отримав широкий резонанс серед громадськості міста, стурбовані подією у педуніверситеті. Там її охарактеризували як загрозу до розпалювання міжнаціональної ворожнечі. У той час керівник Альтеру Андрій Юркевич прикрий випадок характеризує як прояв слабкості людей, які це зробили.
Місцеві правоохоронці завадили легкій наживі. 30-річний дрогобичанин викрав у листоноші кругленьку суму грошей. Оперативники Дрогобицького міського відділу Головного управління МВС України у Львівській області затримали місцевого мешканця, який викрав у листоноші 7 тисяч гривень, призначених на виплату пенсії. За словами дрогобицьких правоохоронців, 30-річний чоловік напав на листоношу, вдарив її, після чого жінка впала на землю та знепритомніла. Зловмисник у той час вихопив сумку із 7 тисячами гривень та втік. Коли працівниця пошти отямилася, негайно звернулася до правоохоронців. Міліціонери оперативно, практично по гарячих слідах затримали грабіжника. На даний час слідчі Дрогобицького міськвідділу міліції відкрили кримінальне провадження та проводять досудове розслідування у цій справі. Окрім цієї справи, цього тижня у місті затримали викрадача каналізаційних люків. Молодий чоловік, починаючи з березня, поцупив на вулицях міста каналізаційних люків на суму 2300 гривень. Дрогобич впродовж тижня вшановував пам'ять жертв Великого голоду в Україні. Так, 24 листопада по обіді свідомі дрогобичани із запаленими лампадками у руках від собору Святої Трійці до меморіалу «Тюрма на Стрийській» вирушили скорботною ходою. Біля меморіального комплексу священнослужителі різних конфесій провели панахиду за загиблими, а опісля віче. Також пам'ять невинних жертв голодного терору вшанували хвилиною мовчання та запаленими свічками, колосками та квітами, які люди клали до хреста. За словами єпископа Дрогобицько-Самбірської єпархії Української православної церкви Київського патріархату Михаїла, Україні судилося пережити багато лихоліть, однак Голодомор 32-33 був жахливою, а головне спланованою на знищення українців сторінкою нашої історії.
Я страшуся від того, що в наш час в Україні є люди, які заперечують, що в Україні був голод, що в Україні був геноцид. Український суд засудив всіх тих катів, давно вже померлих, які сотворили цей жах. 143 держави визнали голод в Україні геноцидом. Але в Україні знаходяться яничари, які цього не визнають.
Під завершення віча учасники заходу виклали із лампадок символічний хрест пам'яті жертв Голодомору. Однак на цьому скорботні заходи у місті не завершилися. Цього понеділка у Центрі душпастерства молоді священники спільно з педуніверситетом, відділом сім'ї та молоді, також музеєм Дрогобичина говорили та показували події 32-33 років. Найперше у фоє центру було розгорнуто виставку світлин та історичних матеріалів із архівних документів музею із розвитком подій голоду по всій території України. За словами працівника історичного відділу музею Дрогобичина Марії Головкевич, фахівці та історики по сьогодні вагаються назвати точну цифру загиблих українців, які стали жертвами спланованого голоду радянським режимом. Цифри озвучують різні від 7 до 15 мільйонів.
Ми дійсно втратили близько 15 мільйонів. І на сьогоднішній день Якщо би та нація ожила, то нас було би близько 100 мільйонів. Ми втратили генофонд українства. Це був дійсно геноцид, це був голодомор.
Під завершення вечора пам'яті присутні переглянули документальний фільм про голод. Відтак відбулася хресна дорога вулицями міста до церкви Святої Трійці. Організували свято у Дрогобичі цієї середи і для інвалідів, оскільки 3 грудня весь світ вшановує людей з обмеженими фізичними можливостями. У Дрогобичі в центрі душпастерства молоді запрошеним на захід гарний настрій того дня дарували мистецькі колективи міста, хори, а акторка Народного театру імені Лесі Українки Леся Возняк продекламувала зворушливу п'єсу про одужання юного хлопчика завдяки вірі та старанням його рідних та близьких. Окрім насиченої культурної програми вечора, на заході представники влади відзначили грамотами та пам'ятними дарунками керівників громадських організацій міста, які опікуються інвалідами. Ось щоправда, виголошуючи слово перед присутніми, секретар міської ради тонко натякнув: у ратуші стомилися від постійної фінансової підтримки таких організацій.
Бо як би не було, на нинішній день у місті Дрогобичі майже 16 різних організацій, і громадських, і негромадських. І кожна із них, коли навіть заходить на одну хвилину до нас в ратушу, то ви собі можете зрозуміти, що вона йде не заради того, щоб зайти на ту хвилину, а заради того, щоб отримати допомогу.
Відзначилися на заході представники Карітасу, які у фоє центру розгорнули виставку робіт своїх підопічних, і в такий спосіб усі бажаючі мали можливість їх придбати. Додамо, за словами керівника управління праці та соціального захисту населення Івана Терлецького, сьогодні у Дрогобичі та Стебнику проживає більше 7 тисяч людей, які мають проблеми із фізичним здоров'ям. І завершуємо випуск. У Дрогобичі побільшало почесних громадян. Цієї п'ятниці звання почесних громадян Дрогобича присвоїли заслуженому майстру народної творчості, члену Національної спілки майстрів народного мистецтва України, одній з провідних вишивальниць Мирославі Кот. Таке рішення на сесії прийняли депутати. Мирослава Кот із 43-го року проживає у Дрогобичі. Завдяки її старанню у нашому педуніверситеті було відкрито кафедру декоративно-ужиткового мистецтва. Вишивані роботи Мирослави Кот відомі не тільки в Україні, але й далеко поза її межами, оскільки неодноразово експонувалися там на численних виставках та вернісажах. Наступного року Мирославі Кот виповнюється 80. Відтак частину свого безцінного доробку вона вирішила передати у фонди музею Дрогобичина. І тепер кожен бажаючий зможе побачити твори цієї обдарованої людини. Таким в інформаційному плані виявилися останні дні листопада та початок грудня. Не лінуйтеся діставати із шаф улюблені зимові речі, оскільки вже днями синоптики прогнозують зниження температури та перший сніг. На побажаннях вдалих вихідних та легкого початку нового робочого тижня я прощаюся з вами до середи. У вівторок зустрічі з вами у цій студії чекатиме мій колега Ігор Пілько та програма «Час місцевий». А буквально зараз дивіться «Кофеїн ТБ». Та не забувайте усі програми нашого телеканалу шукайте в соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. До зустрічі, на все добре.